Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я керівник онлайн-курсів по підготовці до Н М Т з математики і вчитель на цьому курсі. І сьогодні я хочу, щоб ми поговорили про тригонометрію. Перед тим, як ми почнемо говорити про тригонометрію, хочу нагадати, що триває реєстрація на онлайн-курс по підготовці до Н М Т з математики «Ефективний», повноцінний курс, комбінований курс. Тобто там є уроки і в записі, і живі уроки, і доступ до цього курсу до дня Н М Т. Є питання, пишіть мені в приватні повідомлення, залишайте коментарі, а зараз тригонометрія. Давайте почнемо з того, які формули є в довідковому матеріалі, зошита Н М Т, да, вкладочці в нас є, і яких формул нам не вистачає. Сьогодні в нас буде перше заняття на цю тему, і е, ми поговоримо про те, що синус – це y, косинус – це х, і поговоримо про основну тригонометричну тотожність, і спробуємо розібратися, як запам'ятати знаки тригонометричних функцій в різних четвертях. Ну, наразі давайте починати і будемо говорити ось про що. Почнемо з того, що в нас є одиничне коло. Ось наше одиничне коло. Ви його бачите. Чому воно одиничне? Тому що радіус цього кола дорівнює одиниці. Ну, ми бачимо, що в нас є м, точечка М на нашому колі, а я хочу взяти ще одну точечку, я хочу взяти, наприклад, точечку К. І координати цієї точечки К будуть, я скажу, ікс один, ігрек один. Ось так. Тепер я утворю ось такий прямокутний трикутник. Я розумію, що ось цей катет – це ікс один, а ось цей катет – це ігрек один. А ось гіпотенуза дорівнює одиниці, тому що коло в нас одиничне. Тепер наразі мене цікавить ось цей кутик, я скажу, що це кутик альфа. І для цього кутика я знайду синус та косинус. Що таке синус? Давайте згадаємо. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет – це ігрек один, тому я кажу ігрек один поділити на одиничку, бо гіпотенуза дорівнює одиничці. Роблю висновок, що синус – це ігрек один. Ось цей запис у нас є в довідковому матеріалі, і ми кажемо, що синус – це y. Що нам це дасть? Почекайте трішки пізніше, я поясню, що нам це дасть. Тепер ми можемо сказати, що косинус – це відношення прилеглого катета, ось катет прилеглий до кута, це ікс один до одиниці. Відповідно, це ікс один. Також цей запис у нас є, косинус – це х. Є ця інформація. Тепер ми поговоримо, що ж воно нам дасть. Давайте спочатку розберемося, де в нас яка четверть, де які градуси, і тоді будемо говорити, що ж воно нам дасть. Давайте подивимось на те саме одиничне коло.
Радіус його одиниця. Ми розуміємо, що рухаємося ми ось з цієї точечки, це точечка нуль, рухаємося ми проти годинникової стрілки і приходимо сюди. Я розумію, що ми пройшли дев'яносто градусів, прямий кут. Я позначаю, що це дев'яносто градусів. Якщо ми ще пройдемо трішечки і перейдемо сюди, це буде сто вісімдесят градусів. Розгорнутий кут, ми це розуміємо. Якщо ще трішечки пройдемо, це буде двісті сімдесят градусів. І ще дев'яносто градусів – це триста шістдесят, там двісті сімдесят градусів, да, і триста шістдесят градусів. Я думаю, що ми це зрозуміли, ми це знаємо. Тобто нуль і триста шістдесят ми в одній і тій самій точці, то значення синуса і косинуса в цій точці будуть однакові. Окей. Е, тепер давайте ми з вами поговоримо про ті ж радіани. Що ж то за радіани? Ну, наразі, що ви маєте знати? Ви маєте знати, що сто вісімдесят градусів – це в нас пі радіан. Тобто ось ця точка, де сто вісімдесят градусів, це в нас пі. Відповідно, а це половинка від пі лише, да, тобто це буде пі на два. А це ми пройшли пі і ще половинку, тобто одна ціла одна друга, якщо ми запишемо неправильним дробом, дробом, це буде три других пі. Ну, а це ми пройшли раз пі і ще раз пі, тобто два пі. Відповідно, це в нас перша четверть, друга четверть, третя четверть і четверта четверть. Пам'ятаємо, що рухаємося проти годинникової стрілки. Ось, ця інформація, яку ви маєте знати, і зараз говоримо про знаки тригонометричних функцій у різних четвертях. Я побудую е, три ось такі системки координат. Тут у нас y і тут х. Так? Тут я буду говорити для синуса, тут буду говорити для косинуса, а це для тангенса і котангенса. В тангенсі і котангенсі знаки в нас однакові. І тепер дивіться, в нас був такий запис. Сказали, що синус – це y. Добре, тоді я розумію, що y додатні у мене ось тут, тому ось тут у нас будуть плюсики. Відповідно, тут y від'ємні, значить будуть мінуси. Далі косинус – це х. Ось. Тут ікси в нас додатні, бачимо, а тут від'ємні, тому це будуть мінуси. Далі, коли ми говоримо про тангенс, ми подивимося на ось цю формулу, і ми розуміємо, що тангенс – це синус поділити на косинус. Відповідно, знак плюс буде тоді, коли в нас однакові знаки, а мінус тоді, коли знаки різні. Однакові знаки косинуса і синуса ось тут, і однакові знаки ось тут. Тому у нас будуть мінуси. Все, ось ця інформація, яка вам дається в довідковому матеріалі, є як підсказка до тих формул, яких у вас немає, да, тих знань, яких у вас немає. Що ж у вас є ще в довідковому матеріалі? У нас є формула основної тригонометричної одиниці. Маючи цю формулу, ми можемо знайти синус, якщо є косинус, і косинус, якщо є синус. Також є ще ось ця формула. До речі, я вважаю, що без неї абсолютно можна обійтися, якщо ми зведемо до спільного знаменника, представивши тангенс як синус поділити на косинус. Далі в нас є формули подвоєних кутів і ось така собі демо-версія формул зведення. Але про це трішки пізніше. Зараз давайте перейдемо до завдань З Н О попередніх років і спробуємо використати ті знання, які ви ось зараз отримали і Спробуємо розв'язати ці завдання. Е, у нас перше завданнячко, я візьму більш такий адекватний колір, щоб він нас не лякав. Ось у нас перше наше завданнячко. На одиничному колі зображено точку, ось наша точка, і е, визначити косинус. Як же визначити косинус? По-перше, коло одиничне, супер. Подивились довідковий матеріал, якщо ви забули, і бачите, що косинус то х. М, косинус то х. Добре, якщо косинус то х, то ми дивимося, перша координата це є х, значить наш косинус дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих. І це є відповідь. Все. Тобто ті знання, які ви маєте, ось ті формули, які у вас є, вони реально допомагають дати відповідь досить швидко на такі запитання. Давайте подивимось наступне запитання, друге запитання. Що в нас тут? Відомо, що котангенс від'ємний, а косинус додатній. І необхідно знайти синус, сказати, яке серед запропонованих може бути ось тим синусом. Зрозуміти нам необхідно, де ж котангенс від'ємний, а косинус додатній, про яку четверть йде мова. Давайте згадаємо, коли у нас, от запишу інформацію для котангенса, коли він буде від'ємний, ось тут, так? А тепер давайте подивимося, коли наш косинус буде додатній, ось тут. Де виконується і ця, і ця умова одночасно. Ми бачимо, що вона виконується в четвертій четверті, бачите? В четвертій четверті. Тобто я роблю висновок, що ми говоримо про четверту четверть і який синус в четвертій четверті. Він від'ємний. Добре. Тобто ми звертаємо увагу тільки на ось це запропоноване число і ось це запропоноване число. Яке значення серед запропонованих ми повинні вибрати? Ми маємо вибрати мінус одну другу. Давайте поясню чому. Дивіться, мінус одиниця, одиниця і нуль – це значення синуса в ось цих точках. Тобто, коли е, точка лежить на або осі х, або осі y. Тобто мінус одиниця, ми знаємо, що синус це y, то мінус одиниці це буде ось тут. Бачите? Мінус одиниця це буде не в четверті, а буде лежати на осі y. Розумієте? А ми кажемо не про вісь, ми кажемо чітко про четверть. А в четверті це тільки мінус одна друга. Тому наша відповідь мінус одна друга. Зверніть увагу, що якщо вам говорять про четверть, то значення що синуса, що косинуса не може дорівнювати нуль, один і мінус один. Тому що це значення, коли точка лежить або на осі х, або на осі y, в залежності від того, якому значенню дорівнює і яка тригонометрична функція. Переходимо до третього завданнячка. Ось наше третє завданнячко, і необхідно спростити ось такий вираз.
Зверніть увагу, що коли вам пропонують котангенс або тангенс, я раджу його розписати і звести до спільного знаменника. Це для вас має бути так, як норма. Ви побачили котангенс, ви його розписуєте. Що ж таке котангенс? Ви знаєте, що тангенс – це синус альфа поділить на косинус альфа. А котангенс обернений, тобто навпаки, зверху буде косинус, а знизу буде синус. Записуємо, записуємо синус квадрат альфа, одиниця відняти. В чисельнику ми пишемо косинус квадрат альфа. Чому квадрат? Тому що в нас тут котангенс квадратом, а в знаменнику синус квадрат альфа. Дорівнює. Ось тут ми зведемо до спільного знаменника, залишається синус квадрат альфа. Тепер помножити спільний знаменник синус квадрат альфа, додатковий множник синус квадрат альфа. В чисельнику в нас буде синус квадрат альфа, відняти косинус квадрат альфа. Ось так. Ми можемо скоротити синус квадрат і синус квадрат, і в нас залишається ось така штука в чисельнику. Дивіться, тобто в нас в чисельнику залишилось синус квадрат відняти косинус квадрат. І що це буде? Це не буде одиниця, тому що між ними не стоїть плюс, між ними стоїть мінус. Що це буде? Давайте повернемося до наших формул, і ви побачите, чому ж воно буде дорівнювати. Дивіться, формула, про яку ми сьогодні, в принципі, не говорили, але казали, що вона є в довідковому матеріалі, це косинус два альфа. Це косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа. Помітили? Тепер повертаємося до нашого завдання. І ми бачимо, що у нас синус квадрат відняти косинус квадрат. Тобто ми можемо винести мінус вперед. І в нас буде косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа. Тобто ось це є косинус два альфа. В результаті мінус косинус два альфа. І наша відповідь, ось вона відповідь Д. Тобто ми, в принципі, обійшлися тими формулами, які у нас є в довідковому матеріалі. І переходимо до четвертого завдання. Що стосується четвертого завдання, дивіться, у нас є ось такий запис один додати тангенс квадрат альфа. Ви можете тангенс розписати як синус квадрат поділити на косинус квадрат і звести до спільного знаменника. А можете ще раз згадати, <laughs> давайте повернемося, що бачите, одиниця плюс тангенс квадрат альфа – це один поділити на косинус квадрат альфа. І ви можете зразу використати цю формулу. Я навмисно повертаюся, я цю формулу знаю, просто щоб ви бачили, звідки я її беру. Тому ось тут у нас вийде одиниця поділити на косинус квадрат альфа. І ще ми множимо на синус квадрат альфа. Тобто у нас можна сказати, що це ось так. Буде синус квадрат альфа поділити на косинус квадрат альфа. А що таке синус поділити на косинус? Можете знову повернутися до вашого довідкового матеріалу і побачити, що це тангенс. Але ж у нас квадратики, тому що це буде тангенс квадрат альфа. Тангенс квадрат альфа – це відповідь А.
Рухаємося далі, і у нас з вами, так, змінимо трошки колір, візьмемо нашу мишку, і буде п'ятий приклад. Ось, п'ятий приклад. Спростити ось такий вираз. Дивіться, ситуація абсолютно схожа. Ось тут у вас одиниця плюс тангенс квадрат альфа, та сама формула, яку ви використовували щойно. Єдине, що я хочу запропонувати зробити ось так. один поділити, ось це ми знаємо, що, ми знаємо, що одиниця плюс тангенс квадрат альфа, це у нас з вами один поділити на косинус квадрат альфа. Ось так. Тепер ми можемо записати, що це один поділити на косинус квадрат альфа. Поділити на дріб, значить помножити на обернений дріб. Значить, одиницю я множу на косинус квадрат альфа, тут у нас одиничка, і в результаті отримую косинус квадрат альфа. Косинус квадрат альфа – це відповідь А. Рухаємося далі, і далі шостий наш приклад, який також із ЗНО попередніх років, і знову ми бачимо тангенс. Згадуйте, коли ми бачимо тангенс, ми його розписуємо як синус поділити на косинус. Якщо треба, ми зводимо до спільного знаменника, а ні, то скорочуємо. Отут у нас якраз є ситуація, а ні, то скорочуємо. Значить, ми записуємо, що це в нас косинус альфа помножити, тангенс я розписую як синус альфа поділити на косинус альфа. Ось цей синус квадрат я запишу ось так, поділити на синус квадрат альфа. Я взагалі не є прихильником трьохповерхових дробів, і тільки вони в нас з'являються, я завжди ставлю поділити двома крапочками. Ось тут у нас це і це скорочується. Тепер я можу записати, що це синус альфа перших. Ну, якщо поділити на ось цю річ, то це значить помножити на ось такий дріб. Тепер ми можемо квадратик і синус скоротити, і залишається один поділити на синус альфа. один поділити на синус альфа, відповідь В. І переходимо до сьомого завданнячка. Ось так. Знову дивимось уважно, бачимо котангенс, значить ми його розпишемо як косинус поділити на синус з квадратиками, тому що воно запропоновано з квадратиками. І дивимося ось сюди в дужечку. Що ми бачимо? Одиниця мінус косинус квадрат – це синус квадрат. Якщо ви цього не бачите, то замість одиниці ви можете записати тригонометричну одиницю, це синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа – це одиниця. Але я розумію, що оце у мене буде синус квадрат альфа, і раджу вам це запам'ятати, тому що це буде в нагоді. Тобто я записую, що це у мене синус квадрат альфа, а замість котангенса я пишу косинус квадрат альфа поділити на синус квадрат альфа. Синус квадрат альфа я скорочую, тому що я розумію, що в мене ось такий дріб, і залишається косинус квадрат альфа. Косинус квадрат альфа – це відповідь А, і можна рухатися далі.
Далі у нас восьмий приклад. Ось такий. Як ви бачите, ну, зовнішній вигляд і шлях розв'язання цих завдань абсолютно однаковий. Подивились, одиниця плюс тангенс квадрат альфа – це що? Можна тангенс квадрат альфа розписати як синус квадрат на косинус квадрат. Можемо повернутися і подивитися в довідковому матеріалі, що ось ця річ, це в нас одиниця поділити на косинус квадрат альфа. Тобто я можу сказати, що це один поділити на косинус квадрат альфа і множимо на синус квадрат альфа. Ну, якщо ми запишемо ось так, то в нас вийде синус квадрат поділити на косинус квадрат, і це не що інше, як тангенс квадрат альфа. І тангенс квадрат альфа – це відповідь Д. Рухаємося далі. Дев'ятий, ну, я вважаю, суперпростий приклад, тому що ми бачимо тут декілька шляхів. Дивіться, я покажу перший шлях, який кидається в очі. Це одиниця відняти синус квадрат. Це в нас що? Це в нас косинус квадрат, правда? Тобто я пишу, що це косинус квадрат альфа відняти косинус квадрат альфа, і це буде нуль. Можна було зробити інакше. Дивіться, ось тут можна було винести мінус за дужки, а в дужках в нас буде синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Ми розуміємо, що синус квадрат і косинус квадрат – це одиниця, тому одиниця відняти одиницю буде нуль. В будь-якому випадку, чи ви обрали перший шлях, чи другий, ви отримали відповідь нуль. Наступне завдання десяте, досить цікаве завдання. Такого типу також зустрічається, досить часто зустрічаються ці завдання. У нас є якась ось така тотожність, з якої нам необхідно знайти чи то тангенс, чи то котангенс. В даному випадку нам треба знайти тангенс. Давайте згадаємо, що таке тангенс. Ми знаємо, що тангенс альфа – це синус альфа поділити на косинус альфа. Відповідно, я розумію, що мені треба буде поділити на косинус альфа, щоб косинус альфа був знизу. Тому ось це все я буду ділити на косинус альфа. Дивіться, в мене зараз буде два синус альфа поділити на косинус альфа дорівнює косинус альфа поділити на косинус альфа. Тобто я і ліву, і праву частину поділила на косинус альфа. Якщо я синус ділю на косинус, це в мене тангенс, тому це в мене буде два тангенс альфа, ну а тут, відповідно, буде одиниця. Так як мені треба знайти тангенс, мені треба прибрати ось цю двійку, між двійкою і тангенсом помножити, дія навпаки, це в нас буде поділити, тому я ділю на двійку. Виходить, що тангенс альфа дорівнює одна друга або нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих відповідь Г.
І ще одне завдання, яке я дуже хотіла з вами розв'язати. Досить цікаве завдання. По-перше, завдання цікаве тим, що воно вже не є в тестовій формі. А якщо воно не є в тестовій формі, чомусь більшість з вас вже, ну, думає, що це занадто складне завдання. Воно не, вони не бачать відповідей, і це їх лякає. Давайте зрозуміємо, що тут все банально просто. Дивіться, нам треба знайти синус, е, треба знайти косинус, якщо відомо синус. Давайте, по-перше, згадаємо, як це ми можемо зробити. Якщо у нас є синус, косинус альфа ми можемо знайти таким чином. Одиниця відняти синус квадрат альфа, але це все під коренем, тому що нам не треба квадрат косинуса, а просто треба знайти косинус. Давайте це знайдемо спочатку. Значить, виходить, що косинус альфа дорівнює одиниця відняти. Ми зараз нуль цілих вісім десятих підносимо до квадрату, це буде нуль цілих шістдесят чотири сотих. Ось так. Тепер ми ні в якому разі окремо з кожного не добуваємо корінь, ми спочатку обчислюємо, що в нас під коренем. Під коренем у нас буде нуль цілих тридцять шість сотих, ось так. І тепер добуваємо корінь, це буде нуль цілих шість десятих. І тепер повернемося до ось цієї речі, що ми бачимо. Що це нам дає? Нам дає розуміння, що кутик знаходиться між пі на два і пі. Тобто ось тут наш кутик знаходиться. Тобто ми говоримо про другу четверть. А в другій четверті косинус має знак мінус. Тому у відповідь ми маємо записати мінус нуль цілих шість десятих. Справа в тому, що коли ви добуваєте корінь, у вас може бути і нуль цілих шість десятих, і мінус нуль цілих шість десятих. А нам треба записати мінус нуль цілих шість десятих, тому що ми враховуємо знак косинуса у тій четверті, яка запропонована. Я думаю, що ми трішки з вами розставили крапочки над «і», з'ясували, як працювати із знаками в різних четвертях тригонометричних функцій, з'ясували, як користуватися основними тригонометричними тотожностями. І чекайте наступного відео, в якому я розкажу про формули зведення. Ну що ж, підписуйтесь, залиште вподобайку і слідкуйте за моїми відео. Готуйтесь до ен ем те з математики разом з Мельниченко. На все добре!